В, краї, в небі зірка вже з'явилась, цьому світу сквозь тела. Народився наш весіє, радість людства і надія. Говоріть без мікрофону. Дожди всі часу не гайте, за смітою поспішайте, сина Божу, повітайте, пляна, насте Божий сину, на в Україну. Возроди. Возроди нам все, паними, щоб були, ми знов щасливі, радість буде в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти, пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла. <звіць> То було звичайно дни. Ми по совівці полонині і заспівали поліпори, на всі ліси карпатські бор. Чого не мовили, що страху діймаєш? Бо за нас розуміють, всіх нас вкарають. До вертепу поспішайте, сина Божого вітайте і спішіть до своєму вітати Божу дитину. Ми почули співгель, пів величний, співвесели. Що полете у яскині, боже син з'явився нині. Я подавився і за хмери появилися які щари. Як за загаркати, нам блиснуло світло в очі. Не лякайтеся от Бога, нелегка ваша дорога. бо посла вам провідницю на яскравішу зерницю. Хочу я дізнатися дуже. Хто такі ви, мої друзі? Ми убоги, пасхуське. Прикосимо може? Звідки ви з якого роду? Українського народу. Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новин? Як ангели заспівали, ми всі разом про це знали. І тебе, я пам'ятаю, ти один з ангелів краю. Ми тебе давно зустріли поміж тими, що ясніли. Зачекайте, зачекайте, ви так скоро не чекайте, ви так скоро не діти. Як прийшли, то щось про сіль. Господай, тут хороші, вони мають грубі гроші. О, ні, то вже не буде. Так і сьогодні не віриш. Бую геть мати і промога забувати. Що? Забирайся, їду. Забирайся, може пускати, бо травму не буду. Я не хочу кувати всі часні люди. Що? Жида з хати, жида з хати випихати? пихати. Жида гнали єгиптяни, Гнали греки, мусульмани. Гнав москаль і німака, Може, живий бідака. Щоб вас тим, коню в кращо вас ту пеклука, що прийшла до вас, жидівка і покрала всю горілку. Не піде до вас піда, вона прикра й стара. Хто із вас, які гріхи має, чор до хати забігає. То мене тут споминаю, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки крики, там грають мої музики. Там, де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці. Бо я ж і моторний, тільки що я трохи чорний. Тому ім'я таке я маю, чортом мене називають. Щоб люди добре жили, треба, щоб чортам служили. Один одного, щоб били і горілку добре пили. Похойте все сколорі, закривайте штори, час сказати, що надівка йде до хати. Вечір про вечір файний. Тоби тут незвичайні. Не одну я пешку украла. І до вас пришкандибала. В мене все є. Папироси, яйця, пиво і кокоси. Хто що має заміняти, хто що має придавати. За старі шматки ночі Дам коралики блискучі. Добрий вечір, пане монстру, вша тут На наші жити с хатина тоді не дурі. А я ціла добре, ще все вмію робити. Кую, дую, та й краду ворожити. Можу жінку красти, у кого я файна. Можу коника мінного вивезти з стайні. Можу ложку підпострити, можу голос підкувати. А як дайте текуса сала, то і мужик не побачити. Я ваша біда, я вас всіх давно знаю, я вас мучу, пригинаю, всі достатки відбираю, ані латки не лишаю. Сію в душах ваших страв, сили в мене є в руках, Лише один би мене стяг, як би в світі панував. Ох, що вчора народився, але ірод ще нині його вб'є. Чукавася, не лякайте, тільки вір, майте, а хто бога споминає, то там місця чорт немає. А хто вірить в Божу мати, то там жидівка не буде стрибати. А хто вірить в Божу силу, то там жит не буде милий. Іди він нас не чистати, поки злого не вчинила. Так у заксані за широку муху. А порізька сівчана мала за потоку. Крові ночі довгі. Meia Ми царі, ідем зі сходу, давно чули від народу, і пророки теж писали, на сію прибрікали. Ми прибули в своєму, поклім підати цару своєму. Я дари з собою взяв, щоб Ісус усіх прийняв. Несем ми дари багаті но народженому дитяці, несем золото і миру, дарувати серце щило. Отож прийми мій Христе, спаси, дари степів, морів і гір, золото блискуче, мироцінюще і ладом тохуче. Чули, Бог там народився. Ясно сінь оповився і свята Мати Марія. Що до судчика? І водопоклітається потреба. Багато тут ви собі почає розваяти висоє, не боїте, що склати, від вами суд буде, бо сам і очі не йде. Мій цар, кажуть, є новина, поодина діва сина. Такі місце, ви почули таке місто, що родився цар в своєму місті. Один я цар, тут володар свого світу. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Підіть до Вифлеєма міста, там воїнів моїй вісті. І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть. То наказ на віканим весь час. Смерти, смерти, моя мила. Ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, тих, кого я повелів. Працюю, я косою, хто питається зі мною? Є мале дитя в Яскиня, б'єм його ще нині. Мій не буде того царя, я нікого не одарю, Бо мале дитя в яскині маю мало нині. Мушу я йому служити і тебе присловного. Я є муші і багатий, можу і худобі дати. Ходи зі мною. Ходи, ходи мною, царю, тебе сум лія, Люди, цар, вступив, в сумлія я Поборене собі та лютий цар виступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згоден і між вами панує, хай справами вашими серце кивне. Майте добру волю, любову, тільки вірте в ласку Богу. Ласка Божа вас спасе, Мирі ді всім несе. Isusevi tajem, Hristos se roždaje. Slavim.